Любуюся, а ніхто каже, а куди його, не мода. Народне вічно модне. Пойміть, це ж руками зроблене.
Більшу частину орнаментів в українській світлиці виготовила майстриня Тамара Семенюк. Міський музей зібрав поважну добірку її робіт. Презентація доповненої колекції вишиванок відбулась 8 березня та стала початком Шевченківських днів у міському музеї.
З бабушкиних узорів, з бабушкиних. Вони робила хрестиком і зробила гладдю, перенесла. О, і це кажу дівчатам, я вам її подарю, хай буде вам на цьому. Скатерки чи ці наволочки теж так само, подушки, це все теж моя робота. Я ж приїхала сюди вже 7 років, а тут такі ті нитки, те все вишивати, вишивати, а нема кому. Воно вже не модне, а мені це все, це моє, це все моє. Я дуже люблю вишивати. У нас 3 сестри, хоч би голку хто взяв, не беруть. А в мене ось вже стара, як так баба каже, і все одно хочеться, щоб вишивати і вишивати. Таке щось, видать, подарила бабушка мені це красоту таку.
Першими світлицю з вишиванками відвідали школярі. Діти поспілкувались з пані Тамарою та розібрались з символізмом українських вишиванок. Особливо яскраві екземпляри гості музею фільмували собі на пам'ять.
Там є гарні рушнички і різні старі речі. Ну, у мене там є вишивка вдома, але я пробувала чуть-чуть, але потім не хотіла. Ну, я там якусь собачку вишивала трошки, потім мама там повишивала трошки.
Історична вага та культурна спадщина Кобзаря переважила традиційну тему жіноцтва. До 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка міський музей підготував проекти, присвячені символам української культури в контексті постаті великого поета.
Взагалі атмосфера Шевченківських днів – це така особлива атмосфера, коли пробуджуються якісь все, що пов'язане з Україною. Українство – це тема українства. Одна із тем українства – це національні символи України. Ми вважаємо, що вишивка – це теж один із національних символів України. У нас у світлиці вишивок багато. Є дуже давні примірники, такі, наприклад, як сорочка, якій вже до 150 років, а є зовсім сучасні. От ми цю експозицію цього разу ще й доповнили багатьма експонатами, запропонували нашій майстрині пані Тамарі Семенюк. Вона принесла свої вишивки, і ми дуже доповнили цю експозицію. Ну, ми вирішили, що якраз би було б доречно показати цю експозицію людям.
Відвідини музею – це частина Шевченківського марафону для школярів, розповідає класна керівниця шестикласників Світлана Миховська. Основний захід ще попереду. Організатори планують спроєктувати особистість Шевченка у сучасні реалії.
Вони сучасні, вони в комп'ютерах, вони в цьому всьому, і хочеться, щоб вони долучалися. Не просто, ну, вірш Шевченка, знаємо заповіт, да? Ну, знаємо, ми всім знаємо. Треба щось їх якось налаштовувати до Сучасності. Адже зараз у них і в підручниках є дуже сучасні анімовані Шевченко. От, наприклад, ми проходили, коли Шевченко, у них там є анімований мультфільм «Шевченко зірка». Слухайте, я його дивилася з захопленням. Я вже доросла людина, вчитель, 22 роки пропрацювала і з захопленням дивилася те, що в дітей в підручнику.
210-ту річницю Кобзаря також відзначили покладанням квітів. Спадщину Тараса Шевченка прийшли вшанувати управлінці та мешканці міста.